Ердоган заявив, що в недалекому майбутньому мирний стіл для врегулювання війни між Росією і Україною може знову бути створений саме у Туреччині. Таким чином, на третьому раунді переговорів, що відбувся 23 липня, було ухвалено рішення про обмін військовополоненими. Ми вважаємо, що ця війна має закінчитися. Як переговорний стіл було створено в Стамбулі, так і стіл миру знову буде накрито в Туреччині. І ця кровопролитна війна буде завершена, наголосив турецький лідер. Окрім того, таким чином Ердоган раніше думав організувати чотиристоронню зустріч з Трампом, Зеленським і Путіним. Про це повідомляє 24 канал із посиланням на турецькі джерела. Так само, як стіл переговорів між Росією і Україною був накритий в Стамбулі, стіл миру буде накритий в Туреччині в недалекому майбутньому, заявив президент Туреччини. Окрім того, після засідання уряду турецький очільник зазначив, що його країна готова надати майданчик Україні та Росії як для зустрічі лідерів, так і для мирних перемовин. Ми переконані, що цю війну потрібно завершити зараз. Я за кожної нагоди наголошую, що ми готові прийняти зустріч на рівні лідерів. Щире прагнення Туреччини полягає в наступному. Дорогі друзі, як переговорний стіл було організовано в Стамбулі, так і в недалекому майбутньому стіл миру також буде створено в Туреччині. І ця кривава війна завершиться, зазначив Реджеп Таїп Ердоган. Він також зауважив, що з найпершого дня російсько-української війни Анкара дотримується збалансованої справедливої політики, спрямованої на мир. Зокрема, угода про зерновий коридор, обмін полоненими та зустрічі, що відбулися в таких містах, як Стамбул та Анталія, є результатом віри Туреччини у мир. Турецький лідер також вказав на обміни військовополоненими та тілами загиблих, які відбулися після зустрічі груп перемовників 16 травня та 2 червня відповідно, а також обмін, про який було домовлено на останній зустрічі 23 липня. Нагадаємо, що Ердоган заявив, що може поговорити з Путіним і Трампом, щоб обговорити можливість проведення зустрічі чотирьох лідерів, включно із лідером України Володимиром Зеленським. Надалі особливо важливо і можливо, що вже цього тижня шляхом проведення переговорів з шановним Путіним, а також шановним Трампом ми намагатимемося з'ясувати, чи можемо ми зібрати цих лідерів, тобто Путіна і Зеленського, разом в Стамбулі, пояснили у директораті президента Туреччини. Ну, до слова, ще нещодавно перед переговорами в Стамбулі Ердоган вже говорив із Путіним. Тоді під час телефонної розмови вони обговорили двосторонні відносини війни в Україні та ситуацію у Сирії. Далі будемо говорити про нові, в принципі, знаєте, вони не нові, але Лаврова заяви, це одне і те саме вони говорять, але просто трішечки видозмінюють інформацію, яку подають у медіа. І цю інформацію аналізують, звісно, світові медіа, до прикладу, аналітика Американського інституту вивчення війни. Так от, аналітики ІСВ пояснили, що насправді стоїть за словами Лаврова, які він вчора ширив та повсюди. Всі інфоросійські помийки це все публікували. Ну і, звісно, ми також звертали на це увагу, тому що це Російська Федерація і час від часу необхідно аналізувати їхній інфопростір також.
Так от, нагадаю, що Лавров сказав, що Росія воює нібито одна проти всього Заходу, нібито Російська Федерація така бідна, нещасна, і от важко їм, дуже важко. Але Кремль продовжує формувати насамперед таким чином у російських громадян уявлення про війну проти України як про екзистенційну боротьбу із Заходом, щоб забезпечити внутрішню підтримку бойових дій та майбутньої агресії проти НАТО. Про це свідчить останні заяви міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, дописують американські аналітики. Так от, під час молодіжного форуму в Росії 28 липня Лавров зробив неправдиву заяву, що нібито Росія вперше за всю історію воює одна однісінька проти всього Заходу і змушена покладатися виключно на власні сили. Він також зазначив, що на відміну від Першої та Другої світових воєн, зараз в Росії немає союзників на полі бою. Ага, поговоріть. Хочеться отак от сказати, можна на пальцях перерахувати. 5 країн точно є, які підтримують російську агресію, які пічкають Російську Федерацію озброєнням. І те озброєння летить на територію нашої держави. Або їхні солдати воюють проти наших захисників, якщо згадаємо Курську операцію. Так от, що зазначила американська аналітика, те, що його твердження про те, що Росія діє наодинці у війні проти України, ігнорує нинішню підтримку, яку вона отримує від Північної Кореї, Ірану і Китаю. Це три країни, да, які підтримують російську агресію. В ЄСВ нагадали, що КНДР постачає Москві балістичні ракети, артилерійські снаряди, а також направила північно-корейських військових для підтримки її військових дій. Також спостерігаються економічні та політичні ознаки зростаючого зближення між країнами. Водночас Іран же зі свого боку забезпечив Росію дронами камікадзе, шахедами, які відіграли ключову роль у масованих атаках по українських містах. Завдяки іранській допомозі країна-агресорка також налагодила власне виробництво цих безпілотників. Китай же своєю чергою допомагає Москві обходити санкції та постачає критично важливі компоненти подвійного призначення. Це і мікроелектроніка, включно для російських військових технологій. На думку аналітиків, дедалі тісніші зв'язки між Росією, Іраном, Північною Кореєю і Китаєм становлять серйозну загрозу для безпеки Заходу. Москва активно працює над створенням глобального антизахідного альянсу. Заяви Лаврова також підкреслюють зусилля Кремля із впровадженням неформальної державної ідеології, яка увінчнює ідею про те, що Захід перебуває в екзистенціальному конфлікті з Росією і з метою забезпечення беззастережної підтримки російського уряду, підкреслили американські аналітики. Лавров же також заявив, що у Росії нібито немає альтернативи, окрім як вести війну проти України, оскільки їй необхідно захистити російськомовне населення. Цей аргумент російська влада регулярно використовує понад десятиліття для виправдання власної агресії. Окрім того, глава МЗС Росії наголосив, що Росія має наполягати на своїй законній вимозі не втягувати Україну в НАТО, не розширювати альянс взагалі і визнати окупацію Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей, а також Криму. Як зазначають аналітики, Ось такі подібні заяви свідчать про те, що Кремль і надалі налаштований на досягнення своїх військових цілей в Україні. Кремль витратив значну кількість часу і енергії на формування внутрішньої підтримки війни, а російські державні та незалежні опитування показують, що більшість росіян підтримують продовження війни доти, доки Росія не досягне своїх військових цілей, тобто денацифікації, демілітаризації та нейтралітету України, нагадали в ІСВ. На думку американських аналітиків, прихильність російського суспільства досягненню військових цілей Росії, яку Кремль так завзято підтримував, значно ускладнює для Путіна можливість представити будь-яку мирну угоду, що далеко не відповідає заявленим ним цілям, як перемогу перед своєю внутрішньою аудиторією. Путін навряд чи піде на будь-які поступки у своїх військових цілях, якщо тільки йому не змусять до цього значні перемоги на українському фронті, оскільки будь-яке завершення війни шляхом переговорів, що не забезпечить досягнення всіх цілей Путіна, поставить під сумнів успішність і, можливо, доцільність російської військової кампанії в Україні, вважають американські аналітики. Ну і також висловилися з приводу останніх заяв від Російської Федерації. Включно ми з вами знаємо, що загалом Путін переживає надто за свою безпеку. І ось як він нещодавно перебував в Санкт-Петербурзі, там дуже було, знаєте, все так, ну ми розуміємо, будь-яка відома постать, будь-яка взагалі в військовому плані, в дипломатичному плані, в будь-якому плані особа звідти, вона має гарно охоронятися. Тим паче диктатор Російської Федерації. Він дуже переживає за власну безпеку. Так от, правитель Кремля відомий своїм занепокоєнням своєю власною безпекою. Особиста охорона кремлівського правителя Путіна під час офіційних заходів носить при собі щонайменше один пристрій, який має захистити його від FPV-дронів. До такого висновку в своєму телеграм-каналі дійшов український фахівець із систем зв'язку РЕБ і радіоелектронної розвідки Сергій Флеш Бескрестнов, аналізуючи відео зі святкувань Дня військово-морського флоту Російської Федерації. В Санкт-Петербурзі Путін зупинив кортеж на Палацовій площі, якою проїжджав після відвідин, і вийшов до людей. На оприлюдненому ролику можна побачити, що один із охоронців правителя Кремля має при собі зброю. Зараз ви бачите її більш ближче на світлині праворуч. І насамперед таку зброю зазначив, яку Флеш визначив як FPV-перехоплювач. Кремлівський правитель охороняється Федеральною службою охорони Російської Федерації. Вона відповідає за безпеку не лише президента, а й інших високопосадовців, таких як прем'єра, спікера парламенту, міністрів оборони, закордонних справ та інших. Особистою охороною займається служба безпеки президента Росії, елітні загони швидкого реагування, снайпери, водії та водолази, готові оперативно зреагувати на будь-яку загрозу. І згідно із даними з відкритих джерел, охоронці використовують спеціальне обладнання, броньовані парасолі з ставками Насамперед здатні захистити від куль і уламків, валізки, що перетворюються на захисні щити, а також пістолети і снайперські гвинтівки, повідомляють у медіа. Тому розуміємо, чому переживає Путін за власну безпеку, тим паче ту агресію, яку він веде у світі і проти нашої держави, в першу чергу для нас з вами, українців, то, думаю, багато є охочих позбавити його існування у цьому світі.